Привіт! Я вітаю вас в Gera FitSchool на тренуванні. З вами я, тренер Альона Герасимчук, і попрацюємо з вами з грудним відділом, з сутулістю. І починаємо. І так, підіймаємо плечики вгору, вдих і з видихом опускаємо, тягнемо їх так м'яко, протяжно вниз. Лопатки також працюють у нас вниз, тягнуться до куприка. Слідкуйте, щоб ви не стояли з прогином, тобто стабілізуйте свій таз. Грудна клітка повинна бути чітко над тазом. Плечі, лопатки вниз. Вдих і з видихом вниз потягнули. Ще один, підняли до вух і видих вниз. Додали руки вгору разом з долоньками. Потягнулися плечі до вух і ліктями вниз. Ви так ще краще зможете відчути свої лопатки і потягнути їх донизу. Вдих, видих. Коли ми тягнемо плечі, лопатки вниз, наша голова, наче за маківку нас хтось зачепив і тягне вгору. Витягується довга-довга шия. Ще один. Є. Чудово. Витягнули руки в сторони і закручуємо, починаючи з кисті, лікоть і плече закручується наперед. Розвернули назад. Не забуваємо запускати рух з кисті. Виконуємо видих, коли ми вперед округлилася спина і вдих. Розкрилась грудна клітка. Видих. Вдих, видих, вдих, і ще один видих, і вдих. Тепер виконуємо по черзі. Праве закрутили наперед, ліве розкрутили навпаки. Поворот голови за рукою, яка дивиться долонькою вгору. Розворот. Гарно задіюємо плечі і лопатки. Нам важливо створити рух лопатками гарний. Зафіксувалися і потягнули, завели руку за спину. Змінили і за спину. Рука, яка спереду. Скрутили, завели. Амплітуду не дивіться, як виконую я, виконуйте, як у вас виходить. При цьому всьому лопатки у нас направляються вниз. І ще по одному разу. І Зараз ще продовжуємо. Розвернулися, і рука, яка перед нами, ми її тягнемо, підіймаємо вгору, в верхній точці плече, лопатка вниз і опустили. Змінили. Вгору, плече, лопатка вниз. Зміна. Вгору, вниз, плече, лопатка. Розворот. Вгору, вниз, плече, лопатка. Є. Скинули, струсили трошки плечики, вони втомилися. Так, я знаю. І переходимо далі. У нас, коли є сутулість, тоді в основному у нас грудні м'язи є затиснутими. Тому півхвилинки приділяємо увагу масажу грудних м'язів. Ось так у нас іде ключиця під ключицею. Проминаємо такими коловими рухами. Якщо у вас є тенісний м'ячик чи МФР-м'ячик, то ви можете покатати грудні м'язи ним. Якщо немає під рукою, то ви зараз можете це зробити просто своїми пальчиками. Не трогаємо молочні залози, чисто ось ключиця і під ключицею ось так ми помасували. І де грудина проходить, також можемо помасувати вгору і вниз. Ще декілька рухів і будемо переходити далі. Стаємо в широку позицію і будемо виконувати таку хвильку. Присідаємо вниз, гарно розкриваємо грудну клітку, та розкриваються у нас сідничні кісточки по сторонах. І з видихом гарно плечі завалилися наперед і округлили спину. Розкрили грудну клітку і з круглою спиною піднялися. Округлили вдих, присідаємо. Видих. І коли з видихом ми округлили спину, ми тягнемося за долонями вниз, щоб у нас максимально збільшилася відстань між лопатками. Розводимо лопатки в сторони. І ще один вдих. І видих. Прекрасно поставили ноги ще ширше. Долоньки до підлоги. Якщо не дістаєте, зробіть ще ширшу позицію, коліна можуть бути зігнуті. І потягнулися головою вверх. І наче хочемо достати хвостиком своїм до маківки, тобто куприк нагору, сідничні бугри розкриті, таз розкривається і тягнеться вгору, і голова теж туди тягнеться. Плечі від вух відтягнули в сторону куприка.
Постояли так 3, 2, 1. І таз вправо, вліво. Декілька зробили рухів тазом. Прекрасно. І ми розвертаємося в широкій позиції. Так, я наліво розвернулася. І ми виконуємо такий широкий випад, робимо, щоб вам було зручно, і опора на ліве коліно лівою долонькою. Тепер ми з вами потягнулися біля стопи від підлоги, наче взяли таку тугу-тугу резиночку, канат, і тягнемо ліктем назад. Доходить у нас долонь до нашої клубової кістки. І вниз. Тягнемося від лопатки вниз, аж за долонею. Ще одна тяга. І вниз. Нам гарно треба розтягнути. І після цього прямою рукою наперед, на сторону і з розворотом нашого корпуса велике-велике амплітудне коло назад. Знову вниз. І тяга. Звели лопатку до хребта. Максимально відвели лопатку до хребта, тягнемося за кінчиками пальців від лопатки аж. Видих. Розтягнули і велике-велике коло. Вдих на максимальному розкритті. І повернулися вниз ще. Тяга, видих. Видих. І велике коло, амплітудне. З рухом лопатки. І на тязі мені важливо, щоб ви лопатку до хребта потягнули і максимально віддалили. До хребта звели і віддалили. І пішли велике-велике амплітудне коло. Є, прекрасно. Кладемо дві долоньки на підлогу, нога назад, і ми виходимо в позицію собака мордою вниз. Ми розштовхуємо коврик долонями вперед, а ступнями назад, або травичку, як в моєму випадку. Коліна можуть бути м'які, тобто трошки зігнуті. Головне нам класно розкрити сідничні бугри, тягнемося куприком вгору, головою між руками тягнемося до колін. І з цього положення ми опускаємося на коліна, стаємо в положення столика на четверіньки. І зараз стану так в діагональку. І зараз ми з вами відштовхнулися гарно від підлоги долонями і збільшили відстань між лопатками. Провалилися вниз і знову виштовхнули себе. У вас лікті можуть бути трошки зігнуті. Ви гарно відштовхуєтеся від підлоги.
І у вас як промінь аж до лопатки. Ваша рука, вона починається не з плеча, а з лопатки. Тому запускаємо рух знизу, відштовхуючись гарно долонею від підлоги. Видих. Ми відштовхнулись від підлоги, вдих, провалилась грудна клітка, лопатки зібрались до кучі. І збільшили відстань. Вниз. І ще один видих. І вдих. Прекрасно, опора на пальчики ніг. Звідси піднялися знову в собаку. Голова до колін. Руками покрокували до своїх ніг і підіймаємося. Так, широка позиція. Розвернулися в праву сторону, зробили такий випад. Опора правою долонею на праве коліно. І пішли вниз. Потягнулися з лопатки за долонею і тяга долонь до клубової кістки. Ще одна тяга. І велике амплітудне коло. Плече у нас вниз, лопатка рухається вниз. Розтягнули. Видих. Лопатка до хребта. Відійшла, приблизилась. І велике амплітудне коло. І ще вдих. Видих. Видих. І тут у нас вдих на великому розкритті, на максимальному. І видих. Розтягнулися. Видих. Потягнулися. І велике коло. Вдих на розкритті. І ще один підхід. Тяга від лопатки. Потягнулися і велике коло. Є. Чудово. Кладемо другу долонь на підлогу і знову стаємо в собаку, розштовхуємо коврик і підіймаємо голову догори. І плавно, плавно, плавно переходимо на долоні, зберігаючи ось цей прогін, голову наверх. Опускаємося на коліна, ставимо долоньки широко і грудною кліткою будемо описувати коло. Ми правим плечем до підлоги, два внизу, лівим і наверх округлили. Вниз вдих і видих. Вдих правим, лівим.
В центр наверх, праве, ліва, центр вгору. І змінили напрямок. Вниз прогинаємося, у нас вдих, наверх округла спина, видих. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. І завершуємо з вами, сідаємо в позицію русалочки. Одна нога спереду по передній лінії коврика, інша по боковій, тобто така позиція 90-90 ще називається. Опора в нас на ліву ручку, у нас ліва нога спереду. І ми з вами ще подихаємо, щоб покращити, розтягнути міжреберні м'язи, покращити мобільність ребер наших. І так, виконуємо вдих, наче в праву легень лише. Підіймаємо праву руку. Вдих і видих. Ще вдих. Невеличкий нахил вниз, тільки наша задача тут не опуститися вниз, а нам потрібно потягнутися гарно правим боком вгору. Ось нас хтось зачепив ось туди гачечком за ребро і тягне на вдисі вверх. Вдих і видих. Ще вдих. Ми наче дихаємо лише правою легеню. І ще вдих. І з видихом повертаємо грудну клітку вниз. Видих. Вдих. Гарно, гарно відштовхуємося навпаки лівою від підлоги і тягнемося бочком. І видих. Ще один вдих. Видих. І повертаємося в центральне положення. Розвертаємо навпаки грудну клітку вгору. Тут гарно в нас і плечі працюють суглоби. Вгору, вгору, вгору виштовхуємося. І піднялися. Ми змінюємо швиденько позицію. Права по передньому краю, ліва по боковому. Опора на праву долонь. І дихаємо в ліву лише легень. Вдих і видих. Вдих, видих. Витягуємося в сторону і вгору лівим боком. Видих. Ще один вдих.
Видих. При сутулості нам досить важливо, щоб у нас були мобільні ребра. І вниз видих. Вдих. І видих. Ось це скручення ми наче як губку легені наповнили. І тепер їх витискаємо, скручуємося і виконуємо видих. І ще один видих. Розвертаємо грудну клітку навпаки вгору. Гарно на вас наче хтось між лопатками ось так штовхає. Вверх, потримали, потримали цю позицію. Піднялись. На цьому наше тренування закінчилося. Пишіть, як вам, які враження, які відчуття, яка вправа сподобалась найбільше.